Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо із хірургом-онкологом, який у перші дні битви за Київ пішов добровольцем у територіальну оборону. Богдан Максименко в гостях у передачі «Наші люди».
Я, як деякі наші громадяни, не вірив в те, що дійсно буде повномасштабна війна. І прокинувся я від, ну, звуків вибухів і від звуку того, що над моїм домом пролетів винищувач. І вирішив, що треба їхати на, на, на роботу, дивитися, що буде там, тому що в стаціонарі залишалися пацієнти. Я ну, не, не міг просто сидіти вдома, тому що просто банально сходив з розуму. Подзвонили люди, каже, ми з бригади Т Р О, нам, нам потрібні медики. Тобто, чи, чи, чи готовий ти там прибути завтра в, в розташування? Кажу, так, готовий. Звичайно, специфіка лікування вогнепальних ран, осколкових поранень, вона абсолютно своя і вона дуже сильно відрізняється від там планової хірургії чи навіть від ургентної хірургії. Ці поранення, вони зазвичай зазнаються в, ну, в бойових умовах, тобто ці рани контаміновані. Що це мається на увазі? Що туди потрапляє бруд, земля, фрагменти цих куль. Поспішивши, ми можемо зробити людині гірше. Я, як деякі наші громадяни, не вірив в те, що дійсно буде повномасштабна війна. І прокинувся я від, ну, звуків вибухів і від звуку того, що над моїм домом пролетів винищувач. Я відкрив телефон, відкрив новини, подивився, що дійсно почалася війна. Ну, перше, що я зробив, мене е, батько в Чернігові. Я вийшов в ванну, потелефонував батьку, кажу, ну, що, що ми робимо? Тобто ми домовилися якийсь план дій, поки і вирішили нікуди поки не виїжджати, не, не застосовувати якісь різких рухів, да, подивитися, що буде. Да, потім розбудив свою дівчину, також її поставив до відома, що почалася війна, ну і по накатанні вирішив, що треба їхати на, на, на роботу, дивитися, що буде там, тому що в стаціонарі залишалися пацієнти, пацієнти після операції, тобто і потрібно було якось це питання вирішувати. Я хірург-онколог, я займаюся пухлинами опорно-рухового апарату, це саркоми кісток, саркоми м'яких тканин, ну і також пухлинами шкіри. Перші дні фактично, ну, я кожен день був, був, був на роботі, ось, тому що ми виписували пацієнтів, хтось був лежачий після операції, тобто фактично треба було дочекатися, доки їх зможуть забрати, де, декого приїжджали, забирали родичі там на швидкій допомозі, там евакуювали в Тернопільську область, в Львівську область, да, когось вдалося з допомогою там Червоного Хреста повантажити на евакуаційний поїзд, щоб вивезти їх на захід України. Тобто, ну і я вже, в принципі, залишив роботу, коли ми всіх пацієнтів виписали, да, і, в принципі, відділення закрили, тобто у нас не залишилось нікого в стаціонарі. Це дуже цікава історія. Я там написав знайомим волонтерам, кажу, що, в принципі, у мене моє відділення закрили, я вільний, тобто я не, не міг просто сидіти вдома, тому що просто банально сходив з розуму. Да, написав знайомим волонтерам, кажу, що я лікар, чим я можу бути корисним, може комусь потрібна там медична допомога чи когось до військових. Да. І якось мій е, Номер телефону передали, мені подзвонили люди, каже, ми з бригади Т Р О, нам, нам потрібні медики. Тобто, чи, чи, чи готовий ти там прибути завтра в, в розташування? Кажу, так, готовий. Я просто там, ну, зібрався, банально там якісь необхідні речі, там телефон, зарядку, навіть багато чого з собою не брав, і просто туди поїхав. Ну, займався, у нас був такий невеличкий медичний пункт. Я, я не можу похизуватися, що я там брав участь в якихось боях. Дійсно, да. Загалом ми займалися медичним супроводом, це там від банального там загострення там, радикуліту, застуди, пневмонії лікували, тобто займалися всім, чим могли допомогти хлопцям. Звичайно, специфіка лікування вогнепальних ран, осколкових поранень, вона абсолютно своя і вона дуже сильно відрізняється від там планової хірургії чи навіть від ургентної хірургії. По-перше, тому що ці люди, вони військовослужбовці та цивільні, які зазнали таких поранень, вони проходять певні етапи евакуації. І на кожному етапі, наприклад, там стабілізаційний пункт, там перша ланка, друга ланка і подальша евакуація. Тобто ми, ми вже е, займалися лікуванням стабільних хворих. Звичайно, ці рани досить специфічні. Чому? Тому що ці поранення, вони зазвичай зазнаються в, ну, в бойових умовах, тобто ці рани контаміновані. Що це мається на увазі? Що туди потрапляє бруд, земля, е, фрагменти цих е, куль або уламків. Тобто вони не чисті в принципі, да, і такі рани не можна одразу е, там, зашивати, одразу робити там реконструкції цих переломів вогнепальних, тому що першу рана має очиститися, пройти ці етапи, ми маємо впевнитися, що вона чиста, вона готова до закриття, готова до остаточної реконструкції. Тому що якщо поспішити, не дотриматися цих принципів етапності, високий ризик ускладнень, що це доведеться переробляти, тому що може це нагноєння рани, може ускладнитися там остеоміелітом кістки, і, і в кінці кінців, поспішивши, ми можемо зробити людині гірше. Інколи такі думки були, і це більше стосувалося не саме мене, а ну, я переживав за своїх близьких, за свою дівчину. У нас були дискусії з приводу виїзду, я, звичайно, хотів, щоб вона виїхала, щоб я себе більш спокійно почував, більш вільніше, але вона без мене відмовлялася виїжджати. В принципі, так ми до деблокади Києва вже ми перебували в Києві, нікуди не виїжджали. Я повернувся на основне місце роботи, тобто там, ну, мені потелефонував завідуючий, каже, що в принципі ми повертаємося, відкриваємо знову відділення, будемо приймати військових, тобто як, як частина військового шпиталя, будемо приймати наших профільних пацієнтів з онкологічними захворюваннями, тому, тому що тоді в Києві, ну, з цим все було не дуже добре, хтось, звичайно, виїхав, хтось залишився пацієнт, і не, і не всі служби онкологічні працювали, і пацієнти навіть з інших лікарень, там, з міського диспансеру, з обласного зверталися до нас для того, щоб продовжити лікування або на операції, на хіміотерапію за допомогою. Я їздив з благодійним фондом «Фріда», двічі я їздив в Херсон, саме я, але команда фонду, вони Їздили і в Бахмут, і в інші міста на, на недавно деокупованих територіях для того, щоб допомогти нашим громадянам там, надати їм консультативну допомогу, ну, допомогти настільки, наскільки це можливо. Зазвичай команди виїжджають там з медикаментами, з якимись, там, беремо з собою портативні апарати УЗІ, спеціалісти е, різних галузей, то там і хірурги, і терапевти, ендокринологи, кардіологи, гастроентерологи, гінекологи виїжджають, щоб проконсультувати людей, тому що вони залиши, залишалися там, багато хто з них не мав доступу до, ну, нормальної медичної допомоги. Там діти, які, наприклад, залишалися там, вони там не отримали тих вакцин, які мали, мали отримати згідно графіку вакцинації. Да, і це все залишається проблемою. Останнього разу, коли ми були в Херсоні, це було на минулому тижні, да, наша команда проконсультувала більше трьохсот пацієнтів загалом, да, але консультацій було більше дев'ятисот, тому що один пацієнт міг відвідати там і терапевта, і гінеколога, там, судинного хірурга за, за, за один прийом. Да. Тобто ми намагалися забезпечити їм. Звичайно, зараз вже ситуація трошки покращується, тому що місцеві відмічають, що лікарі вже після деокупації Херсона поступово повертаються, ті, хто виїхав під час окупації, тобто вже з цим, ну, тут трошки стає легше. Як і більшість чоловіків після повномасштабного вторгнення, тобто перше було багато хто з моїх друзів, тобто намагалися, їздили знайти зброю, там в ті часи, там, наприклад, роздавали там біля іподрому, або хтось їздив там в поліцію отримувати зброю. Да, я, я не встиг отримати, да, і у мене залишився такий незакритий гештальт, тобто я хотів, щоб у мене була зброя, тому що, ну, я розумів, що якщо таке повториться, щоб я був о, знову готовий. Право мати зброю, знаєте, як будь-яке право, його не дають, його беруть, тобто є певні бюрократичні моменти, які потрібно пройти. Перше за все, я би визначився з тою зброєю, якою я хочу мати. Тобто я, я вибрав, що це буде напівавтоматична гвинтівка під двісті двадцять третій калібр Ремінгтон. Це цивільний аналог п'ять п'ятдесят шість НАТО. З'їздив в збройний магазин, вибрав, що я хочу, зарезервував під себе, да, і вже почав збирати документи. Там потрібно пройти медичну комісію, пройти курси з поводження зі зброєю. Це основні моменти, потім потрібно прибути в дозвільний центр, там взяти довідку про несудимість, подати документи, потім взяти в магазині е, пакет там з відстріляними гільзами, зареєструвати цю зброю, тільки вже потім ви можете прийти і забрати свою гвинтівку в магазині. Тобто є, звичайно, певні кроки треба пройти, але це, це можливо. Чіткого плану дій нема, але певні е, кроки у мене є передбачені, тому що я, ну, окрім гвинтівки, у мене там є ще екіпірування, аптечка, там плитоноска, те, що у мене зібрано, це все завжди стоїть у мене в домі. Тобто я там на, на зв'язку зі своїми друзями, хто служить, хто волонтерить, да, і у нас є певний розпорядок, як ми це бачимо, як, що ми будемо робити у разі нового повномасштабного наступу. Скоріше за все, знаєте, такі невелика група, якою ми пробуємо доєднатися до якогось вже більш боєздатного підрозділу.